Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, дев'ятнадцята п'ятнадцять, двадцять перше серпня. В общем, єлі-єлі собі себе згребла до кучі. Роблю в сокращеному такому форматі на дві доби. двадцять четверте ми будемо розглядати окремо, бо це важлива дата. Давайте подивимося, але не сьогодні. Подивимося зараз центр міста. Так, Дніпровський район міста Запоріжжя на двадцять друге двадцять третє серпня. Так, Дніпровський район. Дніпровський район. Дивимося багатоповерхівки. Я не знаю, чи є там приватний сектор, ну розіб'ю на всякий случай. Так, Дніпровський район. У вас карта ті ще. Змія по початку, клопоти, роздоріжжя, і після хреста іде проблема. Ну, давайте роздивлятися. Змія і клопоти, і пльотки. Пройдете по букетику ви ці речі. Дай Боже. Так, клопоти, клопоти далі йдуть більш-менш. Роздоріжжя іде якесь рішення по, по успіху. По хресту все буде нормально, а тут, де у нас падає гора, в принципі, повинно бути все нормально, я так дивлюся. Да. Нормально, вроді як тяжкуваті карти, але по ітогу буде все нормально. Я можу сказати, що да, по клеверу це по кращому варіанту ви пройдете, по букетику також воно більш-менш пройде нормально. Так, тобто, дивіться, по букетику. По букетику це вже як подарунок, да? Тобто там не повинно бути розрушень, хоча нервова обстановка буде. І загроза е, велика там, як кажуть, по крискам іде. Ну, якось справляться по букетику. Дивимося багато, е, приватний сектор Дніпровського району на лівому березі. Сьогодні прям постійно падає роздоріжжя, змія, роздоріжжя.
Нормально буде. Нормально, приватний сектор. Нормально буде Дніпровський район. Якщо ви є там, я не знаю, як у вас там, де у вас там приватний сектор. Якщо він є, то буде все добре. Може, є якісь невеличкі там. Чесно кажучи, я там той райончик не дуже хорошо знаю. Так, далі. Вознесеновський район. Прям сразу. Прям сразу клевер лежить між е, такими картами. Боже ж мій. Вознесеновський район. Клопотання у вас тут ідуть, але вроді деревом закінчиться. Тут теж непогано. Ну і по змійки будемо працювати, ключик в наших руках. І все одно, бачите, падає роздоріжжя. Тут буде люте роздоріжжя все ж таки. Десь воно йде посередині, оце де клевер, тут щось буде. Далі дивимося Олександрівський район. Опять роздоріжжя. Ой, Олександрівський район, центровочка у нас ще та. Тут лежить рішення коса, і тут від неї йде, бачите, тут зміни йдуть. По пльоткам, проблеми. Олександрівський район мені дуже не подобається. Так, він стабілізується, але відтягується ця стабілізація. Іде ось по змії, йдуть дуже серйозні карти. Опять клопотання тут чи неясність. Ну, я вам хочу сказати, що все ж таки, все ж таки, я дуже сподіваюся, що все буде добре. Зараз я візьму іншу колоду. Секунду, подивлюся Олександрівський район. Це наші карти, люди Олександрівського району.
Удар лежить між п'ятіркою і захистом. Дуже-дуже опасна ситуація, дуже опасна. І із-за чого? Із-за оцього. Бо це практично поразка. Але люди будуть задоволені, люди будуть по шістка чаш. Шістка чаш, будуть працювати. Ну, щось буде таке, знаєте, по валетику, щось десь воно ми не будемо бачити. Так, будемо працювати, але, але ну, вроді як нічого тут по ітогу. Так, а що ж тут по захисту у нас буде йти? Йдуть втрати. Оце у нас що тут з недвіжимістю буде? Ой. Відкритість іде, шанс удару є. По двійкам бажання, бажання захиститися тут іде оце бажання. Ось. Так, Олександрівський район у нас дуже, дуже безпокійний. Мені не подобається. Гляньте, які карти випали. Так, я докладала багато, але тут і королі, і мечові випали. Тобто тут дуже серйозні карти повипадали люди. Дуже серйозні карти на Олександрівський район випали. Скоріш всього, що да, багатоповерхівка. Багатоповерхівку я спитала. Постраждалих я тут не бачу. Постраждалих не бачу. Фортуна так собі з четвірочкою чаш. Традиція у нас, бачите, яка у нас традиція, повішаний. Але нам тут і король припадає, дай Боже, все буде нормально. Новини так собі, але і рицарь у нас мечовий о, чаш іде. Закруглення. Ну, вроді як нічого так, вроді як по людям більш-менш. Але, звісно, оця карта мені не подобається, що підвішений стан тут по традиціям. Ну, а що ми, в якому ми ще стані знаходимося з вами? Так, добре, давайте глянемо Заводський район. Заводський район міста Запоріжжя.
Мир лежить між імператором та вибором. Давайте роздивимося вибір. Папеса, таємниця, сила, але тут подвійна інформація. Вона лежить між левом та е, традицією. Тобто, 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 все ж таки. Ой. Заводський район, тут якась історія може бути по вибору, тут прикрито. Тут якісь сили будуть все ж таки працювати традиційно, але карти випали не дуже гарні. Нам по двійки це невпевнена ситуація буде військова, буде кризисна ситуація і щось буде стояти, щось остановиться, чи ми не вспіємо від, відповідь дати. Але ви бачите, що у нас іде тут імператор. По недвіжимості буде все добре, і вдача у нас, фортуна у нас іде зірками. Тобто, вроді як і нічого, вроді як нічого, що тут нове у нас буде? Нічого, нормально все. Ну, от по вибору мені тут не дуже подобається, хоча тут є сила. Єдине, що, звісно, оці, оці три карти, вони не дуже гарні, чесно кажучи, от вони всі три взагалі, в принципі, ідуть, от що може десь якось щось трапитися, то, що ми не будемо бачити. І ось тоді вже буде кризисна ситуація. Але це прикрито папесою і вибором. Ну, от ідуть втрати. Заводський район. Е, так, можуть тут постраждати домівки. Да, ось іде ще ця кризисна карта. Ну, тут, в принципі, непогано. Непогано, непогано. Але бачите, буде якийсь, все ж таки щось буде, якась кризисна історія, хоча взагалі, вроді, як більш-менш тут іде оця карта. Так, е, ясно. По життю людей вибір. Ну, карти гарні, з тузом, тобто трійка чаш, люди будуть живі. Так, промислові об'єкти. Да, будуть захищатися, багато тягнуть. Бачите, жезли, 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 допомога, суд, відкритість іде. Видите, ось іде опять тут вибір. Сюди він припав на дно і кризисна карта. Ну, я вам скажу так, сказати, що тут удар буде, я не скажу. Але захищати ми будемо і дуже багато тягнемо.
Ну, по ідеї, повинні ми тут захиститися. Гляньте, скільки жезлів впало, і ще й дев'ятка, там, де ми з чистокол, чистокол вже за нами стоїть, а не перед. Так, добре. Ну, все, в принципі, я... Давайте ще Балабіно сюди подивимося. Негативні карти, звісно, впали для короля, для людей, там, для їхніх фізичних і всього матеріального. Але в цілому, ну, буде захист, буде такий стан, такий, ну, йдуть тут, бачите, йдуть втрати, по луні йдуть втрати. Традиція. Але новини будуть непогані, традиційна буде ситуація. Традиційна. І тут будуть захищати, будуть от дуже ретельно захищатися будуть. Причому, ну, не повинно там бути нічого такого страшного, бо тут ще й помірність випала. Так, підвішений стан по луні. Що це за втрати? Що це за втрати у нас ідуть? Так, тут можуть бути зміни, бачите, ось іде. А, я ж десятку взяла конкретно, які втрати. Тут може бути і фізичне, і матеріальне, все, що завгодно. П'ятірка випала. Повинно бути все добре по домівкам, по людям, щас скажу. Мене цікавить оце. До Христа все буде добре, а що тут буде? Можуть бути, можуть бути травмовані, але бачите, воно вже припало мені, це вже йде. От я поклала як, яку карту. Так, ідуть зміни, будуть відробляти цей процес, і отут можуть бути, може, вламки, може щось таке. Але щось якась несерйозна, якась річ може трапитися по травмі, але вона не буде дуже така. Тобто по дитині це таке. І то я вже тут докладала, то воно може трошки відтягнути, відтягнути або по часу, або від, е, Самого Балабіно. Тобто, ви зрозуміли, або по місту, або по часу. Бо я докладала карти. А так, в принципі, вроді нічого. Бачите, на Ленорманах воно не показало також ось. А на цих показало. Так, все, цю частину я закінчую. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал і почуємось, па-па.